Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. У нас сьогодні зранку покупка. Закрили запит стосовно Audi Q7. Було побажання взяти у хороший бюджет. І от сьогодні зранку ми взяли ось таку це з кабінету скрін. Переходимо. Бачимо біленька Q7. Пошкодження у нас передня ліва сторона, пошкодження не критичне, оскільки безпека ціла, автомобіль на ходу, відповідно, серйозної роботи з ним не буде. Стосовно історії, автомобіль мав два власника. Бачите, ось у нас 24-го, це в квітні, досить свіже ДТП, не більше місяця йому, трошки більше місяця. Ось у першого власника обслуговування під питанням, але це не значить, що його не було, просто невеликі сервіси, скажімо, можуть не вносити дані у систему Carfax. У другого власника чітке обслуговування на Audi на офіційній станції, відповідно ось на 49, 52, 61, 76 тисяч, 79, загалом пробіг 80 миль, 83, 175. Пробіг так само хороший, 3-літровий двигун бензиновий, надійний, машина досить непогана, знаходиться в Каліфорнії, сухий клімат, відповідно по кузову взагалі ніяких запитань не буде. Продалась вона вчора на аукціоні за 7800, її не віддали. Продавець Insurance Group, досить хороший продавець, автомобілі, які від них приходять, завжди у гарному стані, без яких-то там, скажімо, неприємностей чи несподіванок. Отож, якщо вас цікавить щось подібне, бачимо, да, лот sold вже, ми його придбали для клієнта. Щось подібне, якщо вас цікавить автомобіль, не дивіться на часи, а треба жити сьогодні. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Якщо хочете не пропустити наступне відео, обов'язково підпишіться на наш канал.